Пункт незламності в нашій школі складається з декількох приміщень. Одне з приміщень, в якому ви зараз знаходитесь, найбільше, це пункт обігріву номер один. Тут у нас буде стояти теплова пушка, за потреби буде роз- буржуйка встановлена, е, буде підключений генератор, і люди можуть тут знаходитися, обігріватися, якщо буде відсутнє опалення в будинках і електрика. Ще одна кімната обігріву, там, де є дитячий куточок. Окрім того, до пункту незламності ми також включили приміщення для е, приймання їжі. Їжа на базі, на базі школи готуватися не буде, але приміщення ми виділяємо. І за потреби ми зможемо підігріти воду для того, щоб люди могли випити чаю і зігрітися. Окреме приміщення є для е, мам з дітками, кімната матері й дитини, там, де зможуть мами перепелінати дитину, там є навіть достатня кількість підгузок, е, невелика кількість дитячого харчування. Ну і ще одна кімната спланована – це е, кімната відпочинку. Якщо якимсь е, там людям похилого віку потрібно буде десь прилягти, а не просто сидіти, то така можливість теж буде. Ну, звичайно, ми велику кількість тут не приймемо, тому що обігріти велику кількість приміщень це буде нереально. Ну, триста, триста, триста п'ятдесят людей.
У нас по області загалом е, передбачено зараз на момент е, е, цього часу передбачено сто сорок п'ять пунктів незламності. Е, Сюди ж входить і система д- е, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони надали тридцять три пункти. І е, освітянські заклади, які, очевидно, не задіяні будуть в критичному е, стані, але вони будуть дуже ефективні в якості е, функціонування в якості пунктів незламності з точки зору укомплектованості всім необхідним. Е, Наразі в нас розгорнуто дев'яносто шість е, таких пунктів. Сьогодні інтенсивно проводиться робота для того, щоб розгорнути всі інші. Ми з кожним днем будемо нарощувати цю систему, тому що ми маємо бути готові до будь-якого е, е, розвитку подій і до будь-якої кризи.